Готуємо в домашніх умовах мазь, яка вам допоможе в лікуванні фрункулів, свіща, мозолів. Мазь дієва, сам випробував на собі. Свіщ – це є отримання травми при падіннях, при різних ситуаціях, ударах. Міхур з рідиною, простим язиком таким, щоб було доступно, людина втрачає працьову дію. Тому лікуємо в домашніх умовах. Компоненти. Беремо третю частину господарського мила. Як бачите, мило було ціле. От таку третю частину господарського мила. Натираємо на самі дрібні фракції. Додаємо сто п'ятдесят грам водички, малий вогонь і перетворяємо мило в рідке. Получаємо емульсію. Беремо середню цибулину, також натираємо на дрібні фракції, змішуємо з рідким милом, додаємо одну столову ложку меду, добре розмішуємо, холодильник на ніч і вранці у нас ліки готові. Беремо один листочок капусти, побити знизу трукачом, беремо одну чайну ложечку мазі, кладемо на листочок, прикладаємо. Я в даному випадку приклад показую на ліктєві, прикладаємо до ліктя, беремо еластичний бінт і на ніч процедура робиться, перебінтовуємо, не сильно. І таким чином ви на протязі чотирнадцяти днів позбудетесь хвороби. Повторяю, рецепт дієвий. Сам випробував на собі, і на протязі десяти навіть днів я обійшовся без операції. І, як бачите, на сьогоднішній день все добре. Так що рекомендую і спортсменам, людям пожилого віку, усім, у кого появляються такі хвороби, лікувати у домашніх умовах, рецепт дієвий. Але для того, щоб ми мали здоров'я на кожний день, ми обов'язково повинні починати з позитивних емоцій, звідси, з голови. Це є фізкультура, яка приведе в рух ваші м'язи і суглоби. Очищення кишечника обов'язково після п'ятдесяти років. Очищення від паразитів рекомендую полином. Здорове харчування. Тільки при комплексному лікуванні, дбаючи кожний день за своїм тілом, ви отримаєте бажаний результат, який називається здоров'я. Гарного дня!